Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda C R V. Це дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і нуль газ, бензин, автоматична коробка. дев'ять дев'ятсот доларів. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan двадцять третього року випуску. Це двадцять сім тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Тканинний салон. Є підігріви сидінь, старт-стоп. Цікава машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року випуску. сто сорок дві тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Він-код. Так, коричневий шкіряний салон, пам'ять сидінь. До речі, музика оригінальна.
Kia Sportage. дев'ятнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, один власник, це офіційний автомобіль, ціна вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. тринадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Не фарбований, пишуть. Контакти видно. Так, підігріви сидінь, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. Свіжа пропозиція на ринку, це сімнадцятий рік. По ВІН-коду це буде шістнадцятий. сімнадцять чотириста вартість автомобіля, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, повний привід, обслужено, бачимо контакти. ВІН-код зафіксувало. Панорамний дах. Старт-стоп. Класна резина, до речі. Так, камера, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Поруч покажу дизельну версію. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять триста доларів. Бачимо контакти, покажу він-код. Так, тут зачинено, світлий шкіряний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Це сімнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксуємо ВІН-код. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять двадцятого року випуску. вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів по вартості. Бачимо контакти, фіксуємо ВІН-код. Так, зачинимо темно-коричневий салончик. Volkswagen Taos. Хотів сказати Tiguan, дуже схожі, це двадцять другий рік, один і п'ять бензин, двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів по вартості, контакти бачимо. Так, безключовий доступ, панорамний дах, Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, чотирнадцять тисяч триста доларів, сто шістдесят пробігу бачимо. Так, він-код також покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, повний привід, тринадцять тисяч сто доларів, двохлітровий бензиновий двигун. Так, по ВІН-коду. Панорамний дах, клімат-контроль, підігріви і повний привід, нагадую.
Свіженька Hyundai Kona. Вже на реєстрації. По автомобілю це двадцять другий рік, чотирнадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, по вартості двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, чотирнадцять шістсот доларів по вартості. Він код тут. Контакти продиктую нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. І підігріви сидінь, бачу, є. Зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч білого кольору. сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу. тринадцять дев'ятсот по вартості, повний привід. Тут бачимо контакти. Тканинний салон, є старт-стоп. Так, зимова резина бачу вже. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дві Audi к'ю п'ять біленького кольору, значить перший варіант. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, повний привід, п'ятнадцять вісімсот доларів. Тут контакти, тут він-код. Дивимось по автомобілю. Є пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон. Старт-стоп. Панорама. Камера також присутня. Кому цікаво, телефонуйте, покажу варіант, що знаходиться поруч.
Половина закритих.
Так, тут у нас по опису п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів.
Панорамки нема і без старт-стопу. Але ціна хороша. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.